Вітання, мене звати Наталя Масяк, я психіатриня фонду «Голоси дітей». Сьогодні я хочу з вами поговорити про самоушкоджуючу несуїцидальну поведінку. Доволі частою проблемою підліткового віку є самоушкодження. Часто ми називаємо це також самоушкоджуюча несуїцидальна поведінка. Важливо розуміти, що коли ми бачимо на тілі підлітка порізи, припалювання чи інші способи, якими дитина завдає собі болю, що це не є ознакою того, що дитина хоче здійснити суїцид. Часто це є просто ознакою саморегуляції, адже самопошкодження має функцію регулювати важкі емоції, які відчуває дитина. Найчастішими причинами самопошкодження є прагнення позбутися важких емоцій, важких переживань, які я зараз відчуваю, або навпаки почати відчувати хоч щось. Бо коли рівень стресу є таким високим, то я можу не відчувати нічого, і тоді завдати собі болю – це спосіб зрозуміти, що я ще живий. Іншою причиною самопошкодження може бути важкі спогади. Зокрема, зараз ми дуже багато маємо розмов про посттравматичний стресовий розлад, який тягне за собою часто важкі спогади, і щоб з ними справитись, підлітки, діти можуть вдаватись до самопошкодження. Іншими причинами, які зумовлюють самоушкоджуючу поведінку, може бути відсутність відчуття контролю. І коли я собі завдаю болю, я тоді відчуваю, що хоча б щось я контролюю. Також причиною можуть бути дуже сильні відчуття, яких я хочу уникнути. І коли я маю багато емоцій, фізичний біль допомагає мені заземлитися і стабілізувати свої переживання. Як допомогти дитині, підлітку, які мають ознаки самоушкоджуючої поведінки? Найперше, це справді попробувати зробити довірливу розмову. Чи ви батьки, чи ви близькі, чи ви є друзі, і ви підозрюєте самоушкодження вашого товариша, ви справді можете попробувати делікатно порозмовляти на цю тему. Дуже важливий момент – не засуджувати, не казати, що ти робиш дурниці, на що ти таке з собою робиш. Це справді не буде корисно, адже це ознака того, що людина не справляється зі своїми переживаннями, і ваша критика лише може погіршити стан. Також, якщо ви бачите, що ситуація є складною і ви не справляєтесь з нею, дуже правильно буде звернутися до фахівців психічного здоров'я. Це може бути психолог, психотерапевт чи лікар-психіатр. Яка буде робота в терапії з людиною, з особою з самоушкоджуючою поведінкою? Найперше, треба зрозуміти, що запускає самоушкоджуючу поведінку, що є тригером такої поведінки. І тоді скласти план дій, що можна зробити замість цього більш прийнятного. До прикладу, на даний час існує чимало онлайн-застосунків, які можна використовувати. Також є стратегія відволікання, переключитися на іншу діяльність, коли виникає імпульс здійснити самоушкодження.
Якщо говорити про фактори ризику самоушкоджуючої поведінки, то їх є чимало. Зокрема, депресія, тривога можуть зумовлювати самоушкоджуючу поведінку, також переживання булінгу, неприйняття ровесниками, також переживання посттравматичного стресового розладу. Також є пограничний розлад особистості, який доволі часто супроводжується самоушкоджуючою поведінкою. Доволі часто з проблемою самоушкоджуючої поведінки звертаються підлітки. Для цього є ряд причин. Найперше, це гормональні зміни в організмі підлітка, які зумовлюють певну нестабільність нервової системи. Також важливо розуміти, що підлітки дуже залежать від прийняття середовищем, від підтримки близьких, і коли її немає, вони є більш вразливими і чутливими. Як ви можете розпізнати про те, що, ймовірно, підліток робить самоушкоджуючу поведінку? Найперше, це використання довгих рукавів, навіть не по погоді. Бо найчастіше, один з найчастіших способів самоушкодження – це самопорізи, руки, ноги, і тому навіть на жарку погоду особа може вдягати довгі рукави, довгі штани. Іншими ще проявами також може бути те, що підліток тривалий час затримується сам у ванні, зачиняє двері, після того старається якнайшвидше потрапити у свою кімнату. Іншими ще проявами може бути те, що ви бачите, що дитина носить колючі або ріжучі предмети з собою і не може пояснити, для чого воно їй. В часі війни випадків самоушкоджуючої поведінки стало більше, і це більше ніж зрозуміло. Адже це спосіб саморегуляції. Саморегуляції, коли я відчуваю багато страху, багато невизначеності, втрату відчуття контролю. А це той стан, який ми всі зараз відчуваємо внаслідок воєнних дій. Важливо розуміти, що якщо ви помічаєте ознаки самоушкоджуючої поведінки ваших близьких, ваших друзів, або ви самі потерпаєте від самоушкоджуючої поведінки, цей стан є повністю виліковний. Допомога абсолютно є доступною. У випадках, якщо ви бачите такі ознаки в себе, чи розумієте, що хтось з ваших близьких здійснює самоушкодження, ви справді можете звернутися за якісною психотерапевтичною та психологічною допомогою у фонд «Голоси дітей», де вам нададуть фахову допомогу.